Розпаковка товар на 24 серпня. Це буде взуття вже mix, більш таке осіннє. Ось такі Nike шкіряні вставки замші 600 гривень, розмір 43-44. Шкіряні дитячі заровські кросівочки 320 гривень, розмір 32-33. Ще ось такі класнючі дитячі скетчерси 400 гривень, розмір 32. Дуже гарнесенькі. Ще ось такі жіночі 250 гривень, десь 39-40 розмір. New Balance дитячі, дуже легесенькі, 200 гривень на липучках, розмір 26-27. Туфлі ось такі шкіряні, 70 гривень, розмір 40. Ще ось такі високі кросівочки, в паєточках 320 гривень, розмір 37,5, такі супри гарненькі. Ще ось такі Nike, вони з нюансом, 200 гривень, розмір 39. Сліпони від Vans, також 200 гривень, розмір 39-40. Бомбезні дитячі Джордани, це вже такі осінні, 320 гривень. Тут на липучечках, змійка, підійдуть на високий подйомчик, розмір 23,5-24. Такі гарнесенькі. Ще ось такі мокасинчики, устілка Memory, розмір 39-40, 150 гривень. Ще ось такі кеди також 150 гривень, розмір 41 Терранова. 150 гривень шкіряні балеточки, це лакована шкіра, розмір 38. Ось такі 200 гривень, розмір 35. Шкіряні туфлі, великий розмір, 100 гривень, підошва ось така вже підтерта. Ще ось такі легесенькі найчки, також є нюанси, 250 гривень, розмір 41, дуже-дуже легесенькі, гарно бігати. Ботильйони ось такі, дуже класні, 40-41 розмір, 150 гривень, всередині шкіра. Тут така вишивка, устойчивий каблучок. Ще дитячі скетчерси, 100 гривень, на липучках, розмір 35. Кеди, 38 розмір, 150 гривень. Ще ось такі чоловічі ботинки, 100 гривень, вони 43 розмір. Ось такі 100 гривень, десь 36 розмір мокасини. Балеточки ось такі гарнесенькі, всередині м'якенька така устілка, 50 гривень, 38-39 розмір. Ще ось такі Nike Mercurial, дитячі 100 гривень, розмір 31. Туфліки 50 гривень, на липучечках 31-32 розмір, в школу можна вже готуватися. Ще ось такі класні туфлі, 200 гривень. Вони шкіряні, дуже класні, всередині устілка ортопедична, десь 38 розмір. Так, 38 розмір. Ще ось такі чоловічі замш шкіра, 50 гривень, 32 десь розмір. Жіночі ось такі туфлі також 50 гривень. М'якесенька устілка. Дитячі ось такі високі кедики, також 50 гривень. Ще високі кросівочки 100 гривень, розмір десь 31-32. Шкіряні туфлі жіночі 100 гривень, гама 38-39 розмір. Ще ось такі шкіряні балеточки 50 гривень, 39 також десь розмір. І ось такі сліпони від Поло, чоловічі 100 гривень, вони десь 44-45 розмір.